Дядя, дядя, тут Стасим шари та-та-та. На. Ёшкин макарёшкин. Ідіть сюди, дурацькі карампуси. На. Блін, перезаряджається в мене пушка. На. А, да тоді типа нас уб'ють. Получай. Ай. Туц, туц, туц. А. О, нет. Тасим шари буй, та-та-та. Тасим шари буй. Кавун, бери пістолет. Беру, беру. Получайте, дурацький капур. Получай. Капуруси дурацькі. Тасим шари буй, та-та-та. Тасим шари буй, та-та-та. Тасим шари буй, та-та-та. А, капурус! Получайте, дурацькі капуруси. Тасим шари буй, та-та-та. А! Що ти прям в яєчки стрельнув? На, дурацький капурус. На, умри вже. А. Ех. Блін, перезарядка довга. Тасим шари буй, та-та-та. Пкачка, пкачка. Надо великого вбить. На, по ногам твоїм. А, довбаним. Ой, а. Вспомниш говно, вот и оно. Да-да. Тьфу-тьфу-тьфу, я помню. А, до нас великий летить, получай по горляку, по горляки. Та сим шари буй, та та. Не лети на мого дружбана. Та сим ша. Ай. А, спасай! Та сим шари буй. Сейчас в жопу стрельну. Получай, капурус. Кто ты там? Пурус, жупурус. Получай, пупсик. Жопсик ты.
Надо з двома розібратися. Як там? Я супермен в польоті вбив. І для профілактики ще раз стрельну. Все, надо тікати. Блін, жалко кавуна. Він мій друг. Та ну! Уйди, хто ти там, жопурус, купурус. А, ай, важкий дуже. Лети отсюда. Та симша рибу й та-та-та. Надо сваливать, поки не пізно. Що сьогодні за день? Сьогодні щось так багато карампусів. Аж ще живий оцей карампус. А, лежать. Чисто в попу стрельнув його грязно. Та симша рибу й та-та-та. О, нет, карампус! Дурацкий карампус, получай! Дурацкий карампус! Що у вас сьогодні за день карампусів? Хоч б якогось. О, добрий день, хлопчик. Добрий день. От, а де ти дробаш узяв? Та там воєнний був. Його вбили карампуси. І ми забрали. У мене був друг Apple, каву, яблуко. Ну його вбив великий карампус. Я тут всіх поперестріляв. Пішли з нами. На війну будеш воювати. В тебе прекрасний все пістолет. Ай, ти дурачок чи що? Ой, вибач. Я хотів по твоєму пістолету стрельнуть. Я щас у вас уб'ю, я професіонал. Коротше, Стьопа, пішли. Пішли на нашу базу тоді. А вона недалеко знаходиться? Та ні, недалеко. Уйди, карампус. Хто ти там? Пупсик. Чи хто ти там, не помню. Все, пішли, Стьопа, пішли. Поведімо нашого нового воєнного. Ого, куди трупік прилетів. Ми тут ще будемо парочку. А ви як такі поранені? Та на нашу базу, основну базу уничтожили. У нас є підземна база, вона дуже далеко знаходиться. Та йди, Стьопа, швидше, та не можу. Ё-моё, в тебе руки нема? Да, у мене руки нема. У мене є, слава Богу. Ну, коротше, Розказуй ти, як ти попав і взяв дробаш. Ну, коротше, я йшов, йшов, побачив свого друга. О, кажу, кричу: "Іди сюди, іди сюди". Потім за ним карампус погнався. Потім нас воєнний спас, і потім його вбив великий карампус, і він пішов далі. Нас не замітив. Ми пішли, коротше, з дружбаном і побачили одного воєнного, і ми карампусів не бачили ззаду нього. Я його кричав, кричав: "Воєнний, воєнний". Потім на нього карампус напав, він був ще живий еле-еле. І він його вбив, він пістолет вкинув. Я забрав пістолет, парочку повбивав. Великий напав на мого дружбана. Ну і, коротше, я один і остався. Та йди давай швидше, то чого ти стоїш? Юний тут гнила рука. А ваш, як ви сюди попали? Ну, я помню, як ти був маленьким ще. Помню, появились новий вірус, мутанти. І на нас напали вони. Мою сім'ю вбили. Ну, мою сім'ю вбили. А я остався один. Потім мене і Стьопа забрав. Помню, це було дуже давно. Ех, а жаль. І я став воєнним. Який мене все Стьопа бісить. Та я не можу йти швидше, нога болить. То не треба було йти зі мною. Блін, дробаш такий важкий. Та почекайте мене. Куди ви побігли, воєнні? Та сим шари буй та та та. Чк, чк. А! Постой! А! Дурацький карупус. Лупус. Ай! Він мені хотів голову придавить. Тварина. На! На! Ей, рука моя. А! Не надо, карампус! А мене ж дробаш. На, по лобі. Ви як, воєнні, живі? Да, живі. Блін, моя рука.
Пішли далі. Блін, мої руки. Ладно, для профілактики іще стрельну. Та не надо, не трать патрони. <laughs> Чисто рука. Чисто стрельнув, що аж руки в нього одлетіли. Давай його откинемо в сторону. Лети отсюда. Капурус, хто ти там? Інтересно, чого сьогодні? Просто ми читали в книжці, у нас просто книжка про карампусів. Мутантів вже всіх поунічтожали. Главний бос їхній тоже почти умер. Ми стараємось придумати якусь пушку, щоб уничтожити. А та пушка X, там, де на ньому сидить Мелон X, вона вже не підходить нам. Надо якусь пушку придумати, що його стилівізують, і ми можемо його вбити. А, блін, а я без рук. Ти будеш нас охороняти. Так в тебе дробаш. Ну і в чому тут прикол? Що в мене дробаш? Ну, ти должен нас охоронять. Тасим шари буй та та та. Ідіть сюди, гади тупі. По каждому. По каждому. Тасим. А! Тут мутант. Лежа. Дурацкий ви. Карампуси. Все, можете йти, я вам почисту все тут. Ей, дурацька рука. Уйди, дурацька рука. Спасибо, хто би ти не був. Ех, ти його знаєш? Да, це кара мутант. Ой, карампус. Він нас спас від карампусів. Ё-моё. Та чому ми щось повільно дійшли? Все одно тут всі карампуси, даже воно бачу, погнили. Інтересно, чого вони так швидко гниють? Це ж карампуси, в них кожи ж нема. Вони ж самі карампуси. Інтересно, а чого появились карампуси? І за чого?
Не знаю. Просто учені експериментували, якщо змішати воду з сахаром, то і появилась зараза, і появились карампуси. То це не люди, а учені. Да, це учені, які. І ми їх називаємо карампусами. Бо вони співають карампусячу музику. Ёшкин! Та чого сьогодні так більше карампусів? Ні жодного титана, боса там, ще когось. Именно карампуси. Що ж це таке? Ану, постойте, воєнні, постойте. Я їх щось прибабасю. Ти уверен? Да, я вірю, що я побідю їх. Если що, я буду здалеку стрілять, если вы умрете. На по каждому. Та сим шари буй та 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 б. Не підходь до мене, капурус, мупурус, чукур. Та сим шари буй та та та. Ай, він мені тіло скрутив. А, тут сюди карампус. Ай, ти больний, ти що? Та просто в нього деякі пулі те що. Ай. Дурний ти. Та сим шарий буй, та та та. Ай, дурненький ти. Ай, блін, а прям в шию мені. На ти, лупус дурацький. Та сим шари буй та та та. Чка, чка. Воєнний, з тобою все нормально? Да, зі мною все нормально. Ах. Ідіть сюди. Умріть, карампуси дурацькі. Та сучка рибуй, та та та. Ти як ще живий, придурок? Умри, гадіна. Так, це умер? Ау, ні, не умер, живий. На, на, на. Лиса башка, дай пирожка. О, нет. Тільки гавкнули.
Нам капець. Чого? Тута бочкомен. Який ще бочкомен? А! Рятуйте! Получай. Ах. А, спасаємось! Тут бочкомен. Бочкомен, да, він там воєнного прибабасив. Ай, рука моя. Ай, ладно, пофіг на той пістолет. Нам надо жизнь, да? Да, нам надо жизнь. Свалюємо, по дорозі карампузів будеш мене від карампузів захищати. Окей, залізем на гору, він не залізе. Він точно. Оці карампуси точно не вміють літати. Да, точно? Да, точно не вміють вони літати. Ай! Полетіли. Ой, погнали. Воно гора. Юмай, тут даже башка карампуса лежить. Побігли, пофіг. Та плювать. Да, побігли. Ай, по нозі вдарив. Бідно, жалко того дурацького. Ой, що я мелю? Жалко воєнного на Стьопу. Ой, жалко Ваню. Ваня помер. Ти вже другий раз вижила. В смысле, в тебе нема ніякого пластиря? Ні, нема. А, ні. Ах. Я улітаю, вони безполезні. Я всіх уничтожив вже. Блін, жалко. Ёшкин макрёшкин, тут руки. О, я вернувся. О! Я. Нет! Ай! Нет! А, я горю. Я горю. Я горю. Ай! Дурики. А. Ай, нет! А.
А, нет. Военный. Военный. Нет. Ладно, возьму его пистолет, буду от карампусів отбиваться. Дурацьких карампусів. Чо, ну що сьогодні за день? Чо мені так не везе? Фух. Слабо я тебе знайшов. Ти хто такий? Я Мелон. Запригуй мені на корабль, разом телепортируємось. Тобі в тебе вилічимо і создамо Мелона. Ти гарно стріляєш? Да, дуже гарно. Запригуй на корабль. А пістолет? Ну, пістолет можу ставити. Викинуть. Окей, може, в карампуса якогось попаду. Тасим шари буй та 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 бкачка бкачка бка. Тасим шари буй та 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 бкачка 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 бкачка. Тасим шари буй та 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 бкачка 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 бкачка. О, великого бачу, там великий стоїть, рілятина, щас в нього попаду. Тасим шари буй та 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 бкач. Ха-ха, чисто в карампуса попав. Ага. Ладно, телепортируємось на базу. Сейчас я залізу на свій корабль. Фух, спасибо, що ти мене спас, я би не вижив.